Які тривожні дзвіночки на робочому місці кричать "не працюй тут"? Work hard, play hard рівне у тебе не буде життя поза офісом, але ми накачаємо тебе випивкою. Кожен, кого ви зустрічаєте, працює там менше 2 років, і це не стартап. Або зворотна ситуація. Колись я влаштувалась у фірму, в якій всі працювали понад 15 років, окрім однієї людини, яка прийшла за 8 місяців до мене. Зайве казати, що просування по кар'єрних сходах було незначним. Люди там просто рахували роки або дні до виходу на пенсію, і їм було байдуже до всього. Тривожний дзвіночок, безумовно, що мене тренувала найновіша людина, а не ті, хто працював там довгий час. Якщо всі інші співробітники виглядають похмурими і пригніченими, якщо ви заходите в офіс і відчуваєте, що потрапили на похоронну службу, ніхто не усміхається, ніхто не жартує, ніхто не виглядає навіть віддалено щасливим чи задоволеним. Просто розверніться та поверніться до свого автомобіля. Це не найкраще місце для роботи. Є кілька дуже-дуже нових працівників і групка людей, які були там із самого початку. Останні ставитимуться до вас як до лайна. Мав такий досвід на останній роботі. На етапі співбесід було багато людей у віці близько 40-50 років, які пропрацювали там понад 15 років і непогано заробляли. І одна дівчина, яка працювала там десь 2 місяці. Не кажучи цього відкрито, оскільки одна з групи старожилів теж була на тому інтерв'ю. Вона водночас сказала мені: "Втікай і допоможи мені очима". Через особисті обставини на той момент я не міг відхилити хорошу пропозицію, тому погодився на цю посаду. Але перші 2 місяці я продовжував шукати роботу, тому що це було пекло на землі з безперервними безглуздими зустрічами та довгими годинами поза роботою, в які я мусив надолужувати справжню роботу. Однак на третій місяць обрали нового боса з більш прогресивним підходом та досвідом у стартапі. І всіх людей із групи давніх працівників або звільнили, або вони пішли за власним бажанням протягом наступних 2 місяців. Мене та новеньку підвищили. Ми вдвох керували відділом краще, ніж інші 5 осіб. Зрештою, це стало чудовим досвідом, але перші попереджувальні знаки, безперечно, були точними. Діти та родичі власників обіймають високі керівні та виконавчі посади. Особливо, якщо це невелика компанія. Мав нещастя працювати в такій. Всього було 50 співробітників, 10% яких були родичами боса. Власник – генеральний директор, його дружина раніше працювала керівником відділу кадрів, а потім замінила адміністратора. Дякую Всесвіту, що вони найняли справжню людину з кадрів до того, як я туди потрапив. Це була єдина корисна людина там. Їхній син був проджект-менеджером, який, як не дивно, купив будинок із 6 спальнями та 4 ваннами у віці 22 років після одного року роботи. Начальник відділу доставки був чоловіком сестри начальника, а брат того чувака був одним із техніків. Чорт забирай, це був відстій. Мені досі сняться кошмари про це місце. Відразу після того, як мене звільнили, вони встановили камери, спрямовані на кожен стіл у відкритому офісі, щоб контролювати продуктивність співробітників.
О, чуваки, я відчуваю, що моє робоче місце переповнене червоними прапорцями. Сьогодні ввечері, наприклад, у нас працював 16-річний підліток, якого звільнили через те, що він був п'яним під час роботи і не міг працювати. Його звільнили приблизно місяць тому. Сьогодні я прийшов на роботу, а той самий чувак, якого вони звільнили, на зміні сьогодні ввечері. Сумно, коли підприємству так важко знайти працівників, що вони знову беруть на роботу 16-річного п'яницю. Ментори сплять зі стажерами, нестача персоналу, пляшки від вина в туалетах, люди часто хворіють. Компанії, які залучають більшість персоналу з агентств, контракти з нефіксованим робочим часом є нормою. Постійно спілкуватись з відділом кадрів через неправильну платню або невиплату взагалі, відсутність бонусів і таке інше. Компанія не в змозі надати весь набір, необхідний для роботи, вам доведеться витрачати власні гроші на обладнання. Мають команду, яка спеціально пише позитивні відгуки про себе в інтернеті. Величезна команда, яка розглядає скарги та вирішує непорозуміння. Я міг би продовжувати, але це вже справа смаку. Надзвичайно висока оплата за дуже просту роботу, яка не потребує зусиль. Бонусні бали, якщо у них на вхідних дверях цілий рік висить табличка з написом «Шукаємо працівників». Це свідчить про те, що навіть за високої зарплати вони не можуть утримати працівників. Коли ваша перша співбесіда не починається вчасно і ви змушені чекати. Вони не цінують ваш час, а отже не поважають своїх працівників. Єдине, на що я звертаю увагу під час співбесіди в офісі, це робочі столи їхніх працівників, повз які я проходжу. Якщо на робочих місцях немає особистих речей чи декору, це змушує мене думати, що люди просто ненавидять там бути. Гадаю, що людям комфортніше в облаштованому на власний смак офісі. Вони отримують задоволення від своєї роботи, і це швидше за все буде більш зручне для роботи та дружелюбне місце. Коли контракт містить слова «помірна понаднормова робота» без будь-якого визначення того, що таке помірна понаднормова робота. Якщо на співбесіді вас запитують про те, як ви даєте раду з конфліктами на роботі та як уживаєтесь із складними особистостями. Якщо запитують про те, як ви взаємодієте зі складними клієнтами, це одне. Та якщо в основному цікавляться, як ви справляєтесь з токсичним робочим середовищем, будьте певні, ви потрапите в це токсичне середовище. Наївному мені довелось засвоїти це нелегким шляхом. Перевантаження інформацією. Вони очікують, що ви всього навчитесь і все зрозумієте у перший же робочий день. А на наступний день вже розраховують, що ви робитимете все ідеально. Навчання займає деякий час. Якщо це ресторан, зверніть увагу, чи люди з кухні їдять їжу, приготовану в їхньому ресторані. Якщо це магазин, перевірте, наскільки їх хвилює, якщо ви робите щось неправильно. Подивіться, скільки уваги вони приділяють підтриманню порядку. Якщо це офісна робота, зауважте, як виглядають і рухаються працівники, на їх пози і мову тіла. Ви можете відчути запах стресу та розпачу.
Це може звучати суперечливо і, мабуть, не всі з цим погодяться. Та, на мою думку, коли працівники не дружать одне з одним. Це випливає з мого особистого досвіду, я часто стрибав з роботи на роботу. Мені здається, що я можу передбачити, буде робота хорошою чи ні, через кілька днів після початку, просто спостерігаючи, як співробітники взаємодіють один з одним. Якщо ваші колеги багато говорять про речі, не пов'язані з роботою, багато жартують, тусуються в позаробочий час. Усе це, як правило, хороші показники міцної команди та комфортної атмосфери на робочому місці. Кожна робота, де працівники обговорювали лише робочі питання і не були зацікавлені у більш неформальних стосунках, до кінця мого перебування там ставала нестерпною. На робочому місці завжди панує своя атмосфера. Не займе багато часу, щоб зрозуміти, яка. У мене були справді важкі роботи, наприклад, портовим робітником, які приносили неймовірне задоволення. Також були робочі місця, які мали бути неймовірно веселими, наприклад, інструктор зі скелелазіння, та перетворювались на повну протилежність тільки через настрій команди. Якщо на етапі співбесіди вам дзвонять або надсилають електронні листи люди з компанії в неробочий час, це свідчить про те, що в працівників немає балансу між життям і роботою. Компанія, в якій я припинив працювати, вперше звернулась до мене на національне свято. Я тоді не замислився, чому ця людина сьогодні працює, але заднім числом я мав би це зробити. Я JavaScript-розробник. Наразі я не шукаю роботу, але нещодавно отримав електронний лист із пропозицією про найм персоналу, в якому серед іншого зазначено: ця посада вимагає швидкого експериментування. Деякі концепції переходять із дошки на вебсайт у той же тиждень. Можливо, я просто занадто старий для такого, але звучить це жахливо. Подумки я переклав це як: ми не виділяємо достатньо часу чи бюджету на планування, регулярно применшуємо реальні терміни, необхідні для виконання основних завдань, і чекатимемо, що ви будете сидіти на роботі до посиніння. Опис роботи та список обов'язків на 5 сторінок. Середовище, що швидко змінюється. Багатозадачність. З мого досвіду, це звичне явище для невеликих організацій. Будьте готові виконувати роботу на 5 різних посадах та отримувати за це мізерну оплату, не заслуживши ні поваги, ні подяки. Командні заходи, які відбуваються щотижня. Ліниві п'ятниці, командні зустрічі, групові презентації. Просто дозвольте мені виконувати свою роботу. Я не хочу одягатись гарбузом на Геловін в офіс. Я не хочу витрачати свій вільний час на те, що мені не подобається, з людьми, які мені байдужі, що бурчатимуть на мене, коли я відмовлюсь. Я дуже хотів би отримати підвищення або премію замість будь-якого із цих пікніків, вечер чи проклятого круїзу. Але ні, вони не можуть собі цього дозволити. Нещодавно до мене як фрілансера звернулись потенційні клієнти, ключовим аргументом яких було, що ж, ставка, яку ми пропонуємо, буде нижчою за вашу поточну ставку, але у вас буде більше роботи. Так, я справді хочу працювати більше за меншу оплату, наче інфляція з'їдає недостатньо мого бюджету.
Вони наймають вас на місці, і ви починаєте працювати негайно. Причина, чому вони так відчайдушно прагнуть найняти вас, ніхто не хоче там працювати. Ваші нові колеги жартують про смерть боса, коли він хворіє. Пізніше я зрозуміла чому. Це був справжній монстр, з яким неможливо було працювати. Нижче наведено деякі з найбільш помітних червоних прапорців, свідком яких я був на попередній роботі. Ми сім'я, або ми захищаємо один одного. Що означає, ми будемо поводитись з вами як з лайном і змушувати вас виконувати завдання, за виконання яких вам не платять, але прикривайте наш зад і поважайте нас. Власник успадкував бізнес від своїх батьків, що дає йому відчуття, ніби він цар гори і єдиний, хто знає, як правильно. У власника є улюбленці, і якщо ви не володієте мистецтвом поцілунку в дупу, ви залишитесь незначною людиною, незалежно від того, скільки років ви там пробули. Алкоголь, куріння трави в робочий час, мотиваційні промови вранці, які насправді є нав'язуванням світогляду та переконань власника про те, як ви всі повинні жити відповідно до його уявлень, толерантність до домагань. Усна догана за розголошення зарплати колегам, навіть якщо це законно. І вишенька на торті, словесні образи та психічно неврівноважені боси, власники, люди, які займають високе становище. Якщо щось із цього з'явиться на вашій роботі, байдуже потрібні вам гроші чи ні, тікайте звідти чим скоріш. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи подобається вам ваша робота. Дякуємо за підтримку ось цим панянкам. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!